У селі Омельник Кременчуцького району хворий на сказ кіт покусав двох людей.
Цей кіт наніс покуси двом власникам, це чоловік та жінка. Кіт загинув. В принципі, нашими фахівцями здійснено виїзд на місце для відбору патологічного матеріалу та направлення його в регіональну лабораторію. Для постраждалих людей надано рекомендації звернутися до закладів охорони здоров'я.
У зоні ризику поширення хвороби опинилося 12 населених пунктів Омельницької громади. Фахівці ветеринарної служби склали графік проведення безкоштовних щеплень домашніх тварин проти сказу.
Село Омельник щеплення будуть проводитися з 14 по 16 березня та 18 березня. У селі Варкути 22 березня, Гуньки 25 березня, Демидівка 19 та 20 березня, у селі Запсілля з 26 по 28 березня.
З початку року сказ в області виявили вже у чотирьох домашніх тварин.
На території Полтавської області у нас зареєстровано вже три випадки сказу тварини, де захворіло та загинуло дві собаки та два коти. Два випадки у нас у Кременчуцькому районі, це село Демидівка та село Омельник, а також у місті Гадяч, це Миргородський район.
Тим часом опитані нами власники котячих зізнаються, не завжди щеплять своїх чотирилапих від сказу.
Здається, раз на рік чи ні? В паспорті все відмічають. Здається, у нас наступна, да, через рік казали прийти десь.
Ми маємо чотирьох котів в себе на службі, та вони теж вакциновані в нас, бо по-іншому не дозволяють <laughs> утримувати тварин. Це в Збройних силах. У них навіть маються відповідні документи про щеплення.
У мене є кішечка, і від народження ми її не вакцинували, але вона в нас не виходить на вулицю, тому я не думаю, що ми її будемо вакцинувати. І вважаю, що в цьому нема, в принципі, потреби.
В Держпродспоживслужбі нагадують, для котів, починаючи з трьохмісячного віку, щеплення проти сказу обов'язкове раз на рік.
Навіть якщо кішка або собака, яка не виходить на вулицю, не вигулюється, живе на дев'ятому поверсі, обов'язково необхідно проводити щеплення, адже вірус сказу, який знаходиться в слині, можна принести з собою разом з обув'ю, наприклад.
Графіки весняних планових щеплень домашніх тварин проти сказу для Полтави нині розробляють. Розмістять їх на офіційному сайті Держпродспоживслужби.